Це є універсальна машина для вбивств. Танк – це шматок металу, як не крути. Відставити мазуту. <laughs> Ми тут не для того, щоб помирати. Ми тут для того, щоб жити. Цілі були на дистанції від десяти до тридцяти метрів. Виходячи за першу хату, ми побачили першу ціль, і це вже був азарт. Чому я посміхаюсь? Тому що це був топ. Позивний мій Мохіто, танкіст.
Мазута.
Нікак ні. Відставити мазуту. <laughs> Я є чисті ручки, який своїми стараннями і трудами ними став. Починав, як всі. Від мазути і до чистенької радіостанції, яка знаходиться на місці командира танку. Мій досвід такої близького контакту з переважаючими на той час силами противника відбувся в селі Тетерівському. І мені було, як військовому, як професійному вбивці, якого готували до цього, мені було просто цікаво, що воно таке і чого всі бояться. Мої відчуття передати неможливо, навіть мені. В той день, вбивши, так, будемо говорити, як я, вбивши першого росіянина, я вже був готовий загинути. Тому що я розумів, що я щось зробив. Але, звісно ж, мені хотілося зробити якнайбільше. І розуміючи, що без ризику я не зможу цього зробити, я просто ризикував. Танк з усіх машин, які можуть бути в нашому управлінні, є найбільш захищеною одиницею. Це є універсальна машина для вбивств, яка може наробити лиха, навіть якщо не заряджена. Вистачає проїхати по окопам, по окопним лініям без пострілу. До речі, було таке завдання. Забігли зальотні в окопну лінію, і щоб не нашкодити своїм, було прийнято рішення поїхати їх почавити там. Після того, як вони зрозуміли, що танчик їх просто подавить, повибігали і вже якісно їх допрацювали дронами. Хотілося би відчути перший бойовий досвід ще при АТО. Але на той час ми були на другій лінії і не виконували фактичних завдань, тому що, згідно з мінськими домовленостями, ми не мали права застосовувати великий калібр.
Тому той час ми витратили на навчання, на практику, на злагодження. І в подальшому це призвело до того, що я зараз сиджу тут і можу це розповісти, тому що якщо б я використав цей час, щоб відлежатись або відсидітись, скоріше за все, і я це розумію, мене б вже тут не було. Мій бойовий шлях почався безпосередньо вже під час повномасштабного вторгнення, коли ми зробили марш порядка трьохсот кілометрів, висунулися на рубежі в напрямку Білорусі, саме біля Бреста. Ворог туди не пішов. Вище керівництво прийняло рішення залучити нас до оборони Києва. І все по класиці, згідно бойового розпорядження, нас перекинули від самого Малина і до самого Іванківа. Я дійшов. Час від часу, а саме кожен день, виконуючи бойові завдання. Ворог все ж таки здійснив форсування річки Тетерів, де на той час залишалось всього лиш, за моєю інформацією, шість чоловік піхоти. І зайшли, взяли село Тетерівське в оточення десятьма бойовими машинами. Сім Б М П, трійки і три Б Т Р. Наскільки я розумію їх задачу зараз, це форсування і закріплення для подальшої переправки військ, для подальшого наступу на Київ. Але якийсь на той час двадцятичотирьохрічний хлопець в команді з двадцятиоднорічним і ще одним двадцятичотирьохрічним хлопцем зламали всі їх плани. За підтримкою до нас звернулася піхота. До мене підійшов командир і спитав: «Поможем?» На що я, звісно, відповів так. Хіба в нас є вибір? Цілі були на дистанції від десяти до тридцяти метрів. Виходячи за першу хату, ми побачили першу ціль, і це вже був азарт. Це вже була гра, в якій ми розуміли, що ми в переможному становищі, тому що в них бойові машини, а в нас танк. П'ять з десяти машин ми знищили. І, як потім було зрозуміло, піхота навіть не встигла спішитись. А п'ять поїхали і форсували річку назад, після чого ми зрозуміли, що їх план був невдалим. Поговоривши з місцевим населенням, ми зрозуміли, що техніка, техніки в них було більш ніж достатньо. Вони виходили звідти більше доби. Тисячі одиниць техніки, які чекали форсування тієї річки, що в подальшому могло призвести будь-до чого.
В танчики не грався. В дитинстві, більш уже зрілому віці, хіба в гру World of Tanks. І зрозумів, що нічого спільного ця гра з реальністю не має. <laughs> Взагалі. Від слова зовсім. Коли ти граєш, блядь, в комп'ютері в цю гру, тобі вистачає скільки там, секунд шість для того, щоб зняти контузію з навідника. В реальному житті це так не працює. Так же само от, збиті гуски, які ремонтуються за секунди. Ні, був не те, що прикрий був випадок. Танк розбувся за кілометр від лінії розмежування. Було досить цікаво, але не так швидко, як це в іграх. Тому порівнювати гру і реальність не можна взагалі. Це зараз вже стало мейнстрімом війна дронів. До моменту цього технологічного прориву це було досить схоже на поєдинок чоловіків, тобі ж на якийсь лицарський двобій, коли ти бачиш ворога, коли ворог бачить тебе, і безпосередньо на полі бою ви вирішуєте, хто з вас більш підготований, хто з вас більше воїн. І вже закінчуєте це обличчям до обличчя. Наразі це може бути дитина, яка вміє просто керувати джойстиком, і це для мене досить дивно, тому що саме через, можливо, таку дитину я й отримав поранення, чого не було в мене до цього. Я розумію свою відповідальність. Я продовжую і буду, і готовий продовжувати виконувати бойові завдання стільки, скільки це буде потрібно. Мені вистачає всього. А чого може не вистачати? Розуміння, спілкування. Не вистачає сім'ї. Єдине, звісно, це саме для тих людей, які безперервно знаходяться в зоні бойових дій і не розуміють, скільки вони ще тут будуть. А судячи по собі, по своїй ситуації, я розумію, що місяць за рік – це дуже мало. Сім'ї розпадаються, тому що людини просто немає вдома. Знаходячись постійно на війні, ти можеш говорити тільки про війну. А повертаючись додому, тобі немає про що поговорити, тому що ти не живеш те життя. І так же вийшло, що ті два життя, які ти просто змінював між собою, стали одним життям. Основним – це війна, а другорядним – це якась буденність, в якій тобі навіть нема чого сказати. Тому що ти не розумієш, як живуть люди в цивільному житті. Ти перестав вважати себе цивільним на всіх рівнях. І якось воно так і відбувається.
Гарні люди тут. Хм. Досить дивно, але гарні люди. Тому що тут вони є тими, ким вони є насправді. Ці умови показують нам те, що нам і справді потрібно для життя без фарб. І людяність – це саме гарне, що я не міг розбачити, будучи цивільним, але зміг побачити тут. Як це ціниться тут. Тому що спілкуватися з грошима – це одне, а з людьми – це інше. Тут люди – це саме гарне, що є, тому що вони є тими, ким вони є насправді. За свою службу в танковому батальйоні я, я їздив на трьох різних танках і мало того, не їздив, вивчав їх і виконував бойові завдання. Тому наразі краще бути кращим в цьому. Є люди, які не знають танків, хай вчаться. Моя ціль була до-, досягнута. Подальше моє перебування дотичне з навчанням в більшій мірі. Тому який би я танк хотів, да, напевно, вже ніякий. Мені достатньо тих, на яких я вже їздив. На даний момент суспільство не готове до повернення всіх тих, хто знаходиться тут. Це я зміг помітити, будучи на реабілітації після поранення. Все досить просто. Треба більше думати про інтеграцію саме військових до суспільства, а не суспільства до військових. Тому що суспільство змінити буде набагато важче. Чому? Тому що ці люди, які є військові, вони вже раз себе змінили вимушено. А тепер вони вимушено захочуть змінитися, щоб забути це все. В моменті, поки я воюю, в мене є можливість зробити собі невелике підґрунтя в цивільному житті для повернення, так? І щоб мені було з чим продовжувати і чим займатися. І наразі, що не заважає моїй професійній діяльності, так це моя творча діяльність. Тому я почав вірші, які писав, записувати разом з музикою. Мені в цьому досить допомогли мої друзі. Гурт «Добрива». За що я їм вдячний. В той же час, коли вони мені просто вдячні за мою роботу. І якою б силою я не намагався їм заплатити за це все, то моєї жертви їм достатньо. І без грошей. Починав з регі. Починав з регі і відсилки до музики добра, тому що я полюбляю добрі вчинки і добрих людей. Що зараз все, що мене тривожить, я все виклав в пісню. Весь сенс цей вклав в пісню. В одну, в другу, в третю.
Сподіваюсь, що в мене все вийде і там, так, як вийшло тут.
Слухаючи треки, натрапив на хто як грає. Не можу зрозуміти нас, нічого не відрізняю. Куди би зараз не хотілося піти, в очах тільки уявні трамвайні шляхи. Міняються думки, відповідаючи обставинам, на фоні цього виглядаю трохи відсталим я. Міняються думки та змінюється постава. Сідайте, налаштовуйтесь, історія цікава.